В актовій залі обласної рятувальної служби переможці творчого конкурсу поділися добрими вчинками. Хтось допоміг безпритульній кішці, хтось перевів пенсіонера через дорогу, хтось загасив пожежу. За умовами конкурсу учасники мали письмово оформити свою історію і надіслати листа поштою або в електронному варіанті. Семикласниця Катерина Микитась поділилася своїм вчинком. Говорить, наче нічого героїчного не зробила, просто допомогла людині перейти дорогу, але була вражена реакцією пенсіонерки. Люди, каже дівчинка, відвикли, що їм допомагають.
Добро є в кожній людині, воно залежить від її оточення. Ну, е, у кожного оточення різне, це буває школа, університет, е, просто сім'я. І я думаю, що потрібно допомагати тим, хто дійсно цього потребує. І я думаю, що кожна людина все ж таки хоча б один раз у своєму, у своєму житті робила е, гарні вчинки.
Олександр разом із сестрою допоміг запобігти пожежі. Побачивши, як горить трава і вогонь може перекинутися на будинок, подзвонив рятувальникам і попередив господарів.
Позвонив в двері і сказав їм, то, що хто там був в домі, то що у вас горить е, ззаді двора, у вас скоро е, ДД к вам, к вашому дому.
Творчі конкурси, розказує речниця Квіта Заобурна, обласне управління проводить постійно, але в такому форматі вперше. До проведення долучилися і управління освіти. Нагородження приурочили до Дня Святого Миколая.
Переможців обирали журі, яке складалося з представників Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та управління освіти. Звичайно, ми, як фахівці служби сто один, нас більше цікавила сама суть вчинку. Освітяни також дивилися на як це все оформлено, як це подано грамотно, і ми спільно, звичайно, вибрали переможців.
На конкурс надійшли двісті листів від учасників. Переможцями стали вісім учнів. Після нагородження дітям провели екскурсію пожежною частиною, розказали про будні рятувальників, показали машини і обладнання. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.